Це мій син Даніельчик, йому 10 місяців. Наш татко загинув 9 місяців тому.
Людмила Якубець – дружина загиблого захисника Олега Якубця. Боєць був сапером механізованої бригади «Холодний Яр». Восени 2023 року Олег планував приїхати додому у відпустку, аби похрестити маленького сина. Проте життя захисника обірвалося 26 жовтня під час виконання бойового завдання у Донецькій області.
У мене зараз сльози на очах, бо я не вірю, я не хочу в це вірити. Але живемо ради того чуда, бо він дуже його хотів. Він хотів сина, він дав йому ім'я, і він побув з ним 3 дні. Він його побачив.
Сьогодні Людмила одна із тих, хто прийшла отримати відзнаку за свого захисника. У Тернопільській обласній філармонії вкотре вшанували незламний дух наших найсміливіших. Родинам загиблих захисників вручили 36 орденів за мужність посмертно.
Сьогодні нам є ким пишатись, але разом з тим ми розуміємо, що поряд з почуттям патріотизму і наповненням історичного пантеону українських героїв стоїть трагедія кожної родини.
До слова, орден за мужність – державна нагорода України, якою нагороджують військовослужбовців, працівників правоохоронних органів та інших осіб за виняткову особисту мужність, героїзм, виявлені під час виконання військового, службового, громадянського обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя.